Від початку повномасштабного вторгнення дияконічний відділ Закарпатської реформатської церкви відправив понад 30 партій гуманітарної допомоги для прифронтових регіонів. Завдяки угорським та іншим зарубіжним партнерам церква неодноразово допомагала жителям Запоріжжя, Києва, Харкова та Херсону. Допомогу завжди комплектували у відповідності до потреб тамтешніх мешканців. Відправлена днями допомога, окрім продуктів харчування, містила ще й допоміжні засоби для реабілітації військових.
Ez most a mostani háborús helyzetben nagyon, de nagyon fontos, hogy ott is érezzék a mi szeretetünket.
Вкрай необхідно, щоб нужденні відчували нашу турботу, особливо тепер, у передріздвяний час.
Különösen most karácsony előtt, ugye ez egy nagy ajándék, hogy tudunk segíteni, és ne csak szóval beszélünk a szeretetről, hanem cselekedetről.
А для нас є великим подарунком можливість допомогти потребуючим. Свою турботу ми показуємо не словом, а ділом, у чому і полягає робота дияконії.
És cselekedetünk által látszik a diakónia munka.
На жаль, підтримки з-за кордону отримуємо менше, ніж у попередні часи.
A szeretetről nem beszélni kellene, hanem cselekedni.
Але ми молимося, щоб Бог дав нам сили та здоров'я для подальшої роботи, та й щоб завжди знаходили таких партнерів, з якими ми можемо її продовжувати.
És ez számomra ez nagyon nagy ajándék a Jóistentől, hogy mi tudunk segíteni. És nagyon imádkozunk azért, hogy a Jóisten adjon egyre több erőt, egészséget mindenkinek, és adjon a Jóisten olyan támogatót, hogy mi is tudjunk tovább támogatni.
І, дякуючи Богу, завжди знаходимо їх. До прикладу, тепер від шведських благодійників отримали велику партію допомоги, яку ми можемо відправити у госпіталі прифронтових зон для реабілітації поранених військових.
Ez hál' Istennek meg is van.
На мій погляд, велику силу має і молитва, тому місцеві реформати моляться за здоров'я та за збереження життя поранених.
Bizony idáig egy kicsit gondba voltunk egy párszor, hogy nem tudtunk járművet segíteni. Bizony nagy pénz ez, hogy egy kamiont el tudjunk Herszonba küldeni esetleg, vagy Kijevbe is, de én azt látom mindennapi életben, hogy Isten gondoskodik, mi kérünk, imádkozunk érte, és Isten nap mint nap meg kirendeli azt, amit kérünk a mi elcsendesedett csendességünkben kérjük az Urat.
Закарпатська реформатська церква разом зі своїми партнерами і надалі надсилатиме допомогу. Цього разу завдяки шведським та німецьким партнерам ми відправляємо понад 8 тонн продуктів харчування, велику партію медичних засобів, засоби гігієни, матраци та теплий одяг. Тобто все те, що в своїй заявці вказав Київський центр розподілу гуманітарної допомоги. Також вдячний тим партнерам, які надали вантажівку для транспортування багажу, оскільки раніше виникали проблеми з транспортуванням.
Én így szeretnék kívánni mindenkinek drága ünnep előtt, adventben egy igazi készülődést, és várjuk a Krisztus Úrunk születését, és szeretetünk jegyében valósuljon meg az egymás, a cselekedetben valósuljon meg az egymás iránti szeretet, és így kívánok mindenkinek áldott, békés karácsony ünnepeket.
А користуючись моментом в період Адвенту, в період очікування, хочу побажати всім мирного, благословенного Різдва Христового. Реформатська церква у тісній співпраці з громадською організацією «Карпатський дім» відправила до Києва вже шосту гуманітарну допомогу.
A Kárpát Civil Szervezet az Auros Kft-vel és a Kárpátaljai Református Egyház segítségével tulajdonképpen a hatodik megrakott kamiont küldi a belső ukrajnai rászorulók számára.
Громадська організація «Карпатський дім» спільно з товариством «Єврос» та за допомогою Закарпатської реформатської церкви вже вшосте відправляє гуманітарну допомогу потребуючим в інші регіони України.
Egyetlen egy nagyon fontos kérdés van e tekintetben, a segítségnyújtásban a lehetőség is, a segítségnyújtásra való akarat.
При наданні допомоги завжди важливо, щоб було бажання та можливість. У нас було бажання і знайшли можливість допомагати.
Mi kerestük és megtaláltuk a segítségnyújtás lehetőségét, és maximálisan akarjuk azt, hogy tudunk, akkor segítsünk.
Наші організації і надалі планують надавати допомогу, і для нас однаково важливо допомагати як населенню, так і військовим.
A Kárpátalja Civil Szervezet és az Auros Kft.
У вантажівці, яка знаходиться позаду мене, є речі, необхідні при реабілітації поранених військових, і є допомога для мирного населення.
Akar segíteni, a továbbiakban is akar segíteni. Nincs jelentősége annak, hogy most adott esetben rászoruló családokat segítünk, vagy sebesült katonákat.
Ми й надалі працюватимемо для того, щоб знаходити можливість допомагати, тому що з бажанням у нас проблем не виникає.
A hátam mögött álló kamion
У разі кожної гуманітарної допомоги важливо, щоб благодійники були впевнені у доставці до адресатів. Цього разу відповідальність за організацію доставки взяв на себе священник Мукачівської греко-католицької єпархії отець Сергій Слободянюк. Разом з колегами з Київщини вони доправлять допомогу у прифронтові лікарні та до місцевого населення.
Греко-католицька єпархія від самого початку, з перших днів вторгнення Руської Федерації на нашу державу, допомагає тим місцям, областям, де найбільше пострадали наші люди. І цей груз, який завдяки реформаторській церкві і благодійній і громадській організації «Карпатський дім» буде спрямований на Київську провінцію святого Кирила і Методія, отців Лазаристів, святого Вікентія де Поль, на Маріїні сестри і на Генеральний штаб, який розповсюджує цю допомогу для Запорізької, Херсонської, Київської областів і на Харківську. Зокрема, найбільше ся зараз акцентує на тому, аби допомогти тим людям, де отці святого Вікентія де Поля по Київській області відбудовують будинки тим людям, які пострадали. І це буде, що вони роблять цю місію свою в Київській області. Іванівка і, зараз не пам'ятаю, Мущинів, навірно, села там ті навколо Києва. І ця допомога буде тим людям, щоб підтримати їх там, які не залишили, пробують своїми силами і з допомогою церкви відбудувати свої будинки. І це якраз ця праця спрямована на це. І на Запорізьку область, де найбільше страдають люди з недостачі підтримки. І ця буде гуманітарна допомога направлена якраз в ці місця.
З Божої ласки Закарпаття знаходиться далеко від зони активних бойових дій, але тим не менше ми повинні дбати про військових, які воюють за нас, та про наших братів та сестер, які перебувають у біді, наголосив отець Сергій.
Це ми одна країна, це наші брати. І ми повинні протягнути руку. Це лише з такої точки зору моральної, світської, а з християнської точки зору нас то зобов'язує. Господь нам говорить в Євангелії, що за чим нас буде судити на послідньому суді, це каже, що все, що сте зробили одному. Я був голоден, ви мене накормили, я був спраглий, ви мене напоїли. Але, скажімо, коли ми тебе виділи? Ну от коли була війна, і страдав я там, там, у тій області, ті, і ви могли мені допомогти, вони мали стояти осторонь.
Реформатська церква та благодійні організації домовилися й надалі знаходити можливості для співпраці з метою допомогти нужденним та пораненим воїнам.